Усім привіт! Ми повертаємося, наша дитяча руханка. І сьогодні у нас в гостях Марго, тож зустрічайте!
Всім привіт! Мене звати Маргарита, мені дев'ять років.
Тож сьогодні на нашу руханку ми з собою взяли своїх маленьких друзів, помічників. І сьогодні разом з ними ми будемо виконувати наш комплекс. Зараз ми з вами подивимось на першу вправу у виконанні Марго, і потім всі разом виконаємо її. Ти готова? Покажи нам першу вправу. Це у нас присідання з нашим другом. Let's go. Так, а тепер давайте подивимось на це збоку. Повернися бочком. Угу. І головне тримати спинку рівненькою, не завалювати сильно коліна вперед. Під час присідання руки прямі піднімаються перед собою. Під час підйому ручки опускаються вниз. Таким чином ми гойдаємо нашого товариша і виконуємо фізичну вправу. Ви готові? Ми готові. Тож розпочинаємо за кілька секунд. Тож ми з Марго вже приготувалися і готові розпочинати вправу. Три, два, один. Поїхали! Оп. Виконуємо в помірному темпі. За нами гнатися не треба. Кожен працює так, як може. Коли опускаєтеся вниз, вдихаєте, коли піднімаєтеся, видихаєте. Майже закінчили першу вправу. Ще зовсім трішки залишилося. Лишається кілька секунд. Три, два, один. Є, ми впоралися. І так, а на черзі у нас наступна вправа теж з нашим товаришем. Обіймаємо свого товариша долоньками, можливо, за голову, можливо, за животик. Все залежить від того, якої форми ваш товариш. Е, задача наша яка? Зробити нахил з товаришем, поставити його на ніжки та піднятися. Е, зараз Марго продемонструє вам цю вправу. Поїхали.
Поставили, піднялись, поставили, піднялись. Також подивіться, як ця вправа виконується збоку. Поставили, піднялись, поставили, піднялись. Головне тримати спинку рівненько, правильно? Правильно. Е, також для зручності можна трішки призігнути ніжки. Мені зручно, Марго зручно з рівними ногами. Тому будемо виконувати кожен у своїй варіації. Якщо ви готові, ми теж готові. Розпочинаємо за кілька секунд. Приготувалися. Для цієї вправи ми трішки з Марго розвернемо, щоб вам було гарно видно наші спинки. І ми починаємо через три, два, один і плавно поїхали. Поставили товариша, підняли. Поставили, підняли. Поставили, підняли. Спинка рівненька, вниз вдихаємо, наверх видихаємо. Спокійно, не треба падати, стрибати. Дуже плавно опускаємось, дуже плавно піднімаємось, не забуваємо про дихання. Вниз вдихаємо, наверх видихаємо, не забуваємо про товариша. Ми його не кидаємо, а плавно ставимо. Плавно ставимо і плавно піднімаємо. Так, Марго? Зовсім трішки залишається, вже більшу частину ми з вами вправи цієї виконали. Не забувайте, коли Марго демонструє вам вправу, ви теж можете спробувати. Спробувати для того, щоб вже під час самого виконання вправи не допускати елементарних помилок. А ми вже майже закінчили з Марго, останнє повторення і все. Чудово, Марго, ми з тобою зробили ще одну вправу, а ми йдемо далі до наступної вправи. Ви великі молодці, особливо ти, ти молодець. А ми з Марго продовжуємо, тож давай не зупинятися і зробимо з тобою ще одну вправу. Наступна вправа – це буде скручування. Для цього нам треба вивести на прямих руках тваринку нашу або іншого товариша перед собою і виконувати скручення з прямими руками до протилежної ноги. Марго, продемонструй. Оп. Раз, два. Раз, два. Головне робити це до протилежної ноги. Якщо це ліва сторона, то це права нога. А якщо це права сторона, то це ліва нога. Правильно? Правильно. Якщо ви готові, ми зараз з Маргою ще покажемо вам збоку цю вправу, тому пробуйте, пробуйте, щоб не допускати помилок. Підняли тваринку і виконуємо скручення. Раз, і два, і три, і чотири, і дуже просто виконуємо вправу. Зупинилися, приготувалися і розпочинаємо за кілька секунд. Якщо ви готові, ми готові і будемо починати уже через три, дві, одну. Поїхали. Раз, і два, і ще. І продовжуємо дуже просто виконувати вправу. Хоп.
Можна додати невеличку пружинку в ногах, щоб було більш веселіше. Не забуваємо про дихання. Коли скручуємося, видихаємо. Трішки остужуємо нашого товариша, а то йому вже жарко після кількох попередніх вправ. Зовсім трішки залишається, тому давайте ще більше, активніше, активніше виконуємо наші вправи. Тому що рухатися – це круто. Скажи, Марго? Так. Залишається кілька секунд. Є, ми виконали ще одну вправу. Ну що, ви ще живенькі, готові продовжувати? А ми готові? Ми готові. Тому наступна вправа. І так, а наступна вправа у нас від Марго, і вона спрямована на вашу реакцію. Під час цієї вправи нам треба підкинути товариша в повітря, і поки він літає, ми робимо плеск в долоні. І не забувайте, треба його ще впіймати. Марго, ти готова показати цю вправу? Давай. Також можеш показати другий рівень складності, це коли ми плескаємо за спиною. Це вже прям для професіоналів, тому якщо ви в себе вірите і не боїтеся, що ваш товариш полетить донизу і ви встигнете його впіймати, то можете виконувати другий level. Але у нас ще є третій level. Якщо Марго зараз вийде, то вона вам продемонструє. Це коли ми плескаємо і перед собою, і за собою. І після цього ще встигаємо впіймати свого товариша. Ти готова? Покажи нам. Це був один плеск, нам треба два. А як же, перед собою і за собою? О, товариш полетів. Тому ми зупиняємося на першому левелі і будемо виконувати його. Приготувалися, розпочинаємо за кілька секунд. І так, а ви вже готові? Ми готові. Наші товариші готові літати. Починаємо через три, два, один. Оп. Я навіть боюся плескати за спиною. Боюся, що мій товариш улетить і я його не впіймаю. Хоча можна спробувати два, два, оп, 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 ще. Можна, можна й три. Оп. Але за спиною страшно.
Отакий у нас виходить сьогодні веселий комплекс, бачите? Дуже небезпечний. В першу чергу для нашого товариша, тому що товариш Марго полетів уже не один раз вниз. Марго, будь більш доброю до свого товариша. Ми вже майже закінчили. Ух, ця вправа була надто складною. Я дуже хвилювався за свого товариша. Але ми впоралися. Ну що ж, пора перейти до фінальної вправи на сьогодні. І якщо ви готові, ми з Марго теж готові, давайте подивимось, що там буде. Ну що ж, друзі, ось і настав час фінальної вправи, і зараз Марго нам її продемонструє. Нічого складного немає, ми виводимо нашого товариша перед собою на прямих руках і будемо по черзі відставляти ніжки вліво та вправо, піднімаючи його над головою та опускаючи знову перед собою. Ти готова показати вправу? Тож давай і раз, і два, і раз, і два. Нічого складного тут немає. Тому, якщо ви готові і ви вже спробували разом з Марго протестувати цю вправу, то ми можемо з вами розпочинати. Ти готова? Я теж готовий. Поїхали, зробимо це. Ми розпочинаємо через три, дві, одну. Оп, оп. Дуже просто, дуже легко, дуже весело та драйвово. Хей, хоп, хей, хоп. Отут наш товариш і політає, і навіть не впаде. Так, Марго? Досить уже на сьогодні йому падати. Зовсім трішки залишається до фінішу, тому давайте трішки піднажмемо. Енерджайзери включаємо свої. На прямих руках піднімаємо вверх, на прямих опускаємо. По черзі ніжки відставляємо та приставляємо. Є! Ми закінчили цей комплекс. Супер! Вітаємо всіх з завершенням нашої сьогоднішньої руханки. Марго, тобі сподобалось? Мені теж сподобалося. Сподіваємося, що вам сподобалось так само, як і нам. І ми з вами побачимося у наступних випусках. Не забудьте підтримати нас коментарем, теплою вподобаєчкою, правильно? І до зустрічі! Па-па!